Усім привіт, підписники, з вами Дебес, і сьогодні буде огляд на StandKnife стару версію Stand Rise. Не пам'ятаю, яка версія, дивимось аватарки. Є отака аватарка, отака. Можу поміняти на, на клешні. І тут є завдання за голду. І там можна ніж получити кабар. Відкривай. О, нам зразу дали медальку Dragon Rise бронзовою. Приміняємо. Отака ота. Чекайте, поміняю на отаку. Від... Цікаво, що випаде з кабар кейсу. Мені випав кабар скреч. Приміняємо. Тут магазин такий. Кейси отакі. Руки можна купляти. Перчатки. АВМ. Кабар. Тут, мабуть, саме менше кабарів. М дев'ять байонет. Карамбіт. Джу... Джуйкомондо. Бабочки тут є. Фліпкнайфи. Кунай. Скорпіони є, танто. І тут не з невідомої колекції є. Навіть є е, ніж охотник. Тут не добавили М сорок і не добавили Дігл. Тут сайт, ТМ StandKnife, Гра, відео, управління. Тут є дві карти Sandstone і Полігон. Давайте подивимось на полігон.
Я зараз не можу керувати клавіатурою. Я, я можу махати ножем і стріляти. А чого не нажимають, що я ж мишкою роблю? Нажимаю. Ви... Тут можна вибрати на скільки хвилин або секунд. О, є таймер виживання на голду. От я не можу нормально вімкнути. Тут неудобне управління. Безкінечний. Давайте натисну на п'ять секунд. О, включаємо знову. Це на двадцять секунд. О, тут уже там дошки немає, як завжди було. Це перша версія StandКnайф, щоб знали. Попробуй бити манекена. Тут, тут що, не можна вилізти? При... Приціл натиснем. О, приціл вже натискається. Завем. Як бачите, я не можу вилізти. Далі переходимо на іншу карту. На карту Sandstone. О, тут, тут е, сайт, там, де скачати оригінальний Standoff два. І тут пас Dragon Rise закритий. На карті Sandstone подивимося, що там буде. Тут бродилка написана, як завжди.
Давайте походимо на карті Sandstone, така вона світла карта Sandstone. Тут взагалі немає ставити манекенів. Як, як версії один точка дев'ять точка два. Тут вже можна ставити манекени, а тут не можна. На старій версії. Це спаун терористів. Ой, і оцей, і оця машина, оцей кабріолет не можна вивізти. І тут навіть нема пасхалки. І тут немає музики. Я не чую. Тут як тінь все. Тіньочок. Спам спецназ. Спецназва. Дивилися і на точку Б. По... Подивимось, читаємо. Блін, немає тут ті кейси. Кейси заходимо. А, є кейси. Origin тільки. І бокси Origin. Тут балкон, як завжди. Лампочка тут раніше не було. Як зараз. Я не розумію, тут дах недобудований. Та там, де Тьомка. Всім пока.